Від маленького, зараз у нас хлопчик десять років, він весь час з нами.
Тут усе підпорядковано капусті. Не працювати коло неї у селі просто не заведено. Ба більше, залучають до роботи і жителів інших сіл.
Основний поставщик капусти то є Заріччя на Україну. Тому що я сам в Київ їжджу. І раніше, коли років десять тому ми перший раз були там в Києві, то шукали херсонську капусту. А вже зараз шукають нашу, бо кажуть, наша капуста краща, як херсонська. Тому що наша капуста чиста на органічних добривах. Гній і там пташиний послід і тому подібне. І стараємося, у нас нема для себе і для базару. Ми що для базару, то й самі їмо.
Сусіди від заздрощів називають зарічан чорноколінниками, а ті змалечку привчені до важкої роботи на землі. Вона для них годувальниця, хліб тут їдять з капусти. Саме місцевий ранній овоч – перший і кращий на ринках України.
Наприклад, цю капусту, що це в воді, ми її сіяли до Нового року. І так, з Нового року постійно гріємо, дровами гріємо, ночі встаємо, гріємо, і, і нема, ну нема коли часу відпо-, відпочивати.
Але наразі до врожаю далеко. Сподівання на нього ще й попсувала не надто лагідна весна. Працелюбні зарічани саме спускають повеневу воду із теплиць. Кажуть, будуть збитки. Але, на щастя, не всі угіддя залило. У Заріччеві пусткою не стоїть ані клаптику, усе у парниках, найбільші з яких називають ангарами. Робота у них кипить іще від зими.
Нанимаємо людей, всією сім'єю йдемо працювати. Дуже багато труду вкладаємо, а Бог знає, що нам вродиться.
Перший врожай очікують на травневі свята і не приховують. У вдалий рік йдеться про прибутки у сотні тисяч гривень. Але все залежить не тільки від працелюбності, а й від фермерської удачі. Головні тут чинники – погода та ринок. Прогнозувати, якою буде закупівельна ціна на ранню капусту, ніхто не береться. А щодо погоди, сподіваються, що водопілля не так уже й зашкодило.
Початок березня був сприятливий для вирощування овочів, і всі висадили ранні овочі. Так що надіялися, що буде врожай гарний, то ну, конець березня нам показав, що дощі і морози, спершу морози, потім дощі. Ну, несприятливі умови у нас вийшли. Ну, будемо надіятися, що вода зійде, так як ранні овочі вже видержали морози. Я думаю, вони видержать і <laughs> потоп наш.
У Заріччі вже давно освоїли новітні технології городництва, голландське насіння, сучасні теплиці з опаленням. Рясно підживлюють землю, а раз на п'ять років повністю міняють ґрунт у теплицях. А от до експериментів тут не звикли. Капуста – от їх хліб, інших культур не шукають. А коли знімуть урожай кочанної, посадять перці та баклажани.
Під овочевими культурами чотириста гектарів землі Зарічанської сільської ради. Над ними зігнуті спини селян та їхні натруджені руки. Весна у розпалі, а отже і сільськогосподарський сезон. І зараз лишається не втрачати надії, що не надто багато рослин зогниє на корені. У кожному разі зарічани не залишать Україну без ранньої капусти. У цьому селі так не звикли.